Наказом по філії Вільногірський гірничо-металургійний комбінат державного підприємства «Об'єднана гірничо-хімічна компанія» за номером 58 до свята 8 березня відзначено 60 прекрасних представниць трудового колективу комбінату. Жінок нагороджено почесними грамотами та оголошено подяку. А урочисте зібрання з нагоди свята провели у дзеркальній залі Палацу культури і спорту «Металург» 4 березня. Аромат парфумів та світло від жіночих посмішок заповнили урочисту залу. За святковими столами зібрались лаборанти та інженери, концентраторники та бухгалтери, бетоняр, шивачка, охоронник і ще чимало різних професій, які охоплюють трудівниці підприємства. Кожна з представлених до відзнаки працівниця обрана керівником за високі трудові досягнення, професійну майстерність та зразкову трудову дисципліну. Крім грамот та подяк, жінкам подарували квіти і цукерки. Особливо приємно, що нагородження проводили головний інженер та голова профкому комбінату. Звісно, від адміністрації та себе особисто того вечора жінок вітав головний інженер комбінату Олександр Прокопенко.
Милые, красивые наши женщины, хочу поздравить вас от администрации комбината, от себя лично, с наступающим праздником весны, с 8 марта. Хочу пожелать вам всем здоровья, благополучия в семьях, любви, всего-всего-всего. Желаю вам, чтобы все ваши мечты сбывались и вас всегда любили ваши любимые.
Привітав жінок і голова профспілкового комітету Федір Клименко.
Дорогие милые женщины, разрешите в сегодняшний весенний прекрасный день передать вам самые искренние поздравления и пожелания от Центрального комитета профсоюза металлургов и горняков Украины, областного комитета ПМГУ, а также от нашей первичной профсоюзной организации, филии ВГМК. Сегодня такой день, когда мы хотим вам сказать самые большие слова благодарности и уважения. Спасибо вам за вашу любовь, за вашу искренность, за ваше понимание, которую вы дарите нам, мужчинам, в нашей жизни. От всего сердца я хочу пожелать вам прежде всего крепкого здоровья, семейного благополучия, чистого мирного неба и, конечно же, всем нам удачи. Спасибо вам, родные мои.
Свої компліменти жінкам дарували творчі колективи Палацу культури, вокальні виступи Андрія Козлова, учасниць студії естрадного вокалу Олега Ярошенко і колективу Дарії Босенко, а також хореографічні номери зразкового танцювального ансамблю «Радість» під керівництвом Бабяк Юлії і Сергія. Одразу після церемонії нагородження усіх запросили до головної сцени Палацу культури.
Тут розпочалась основна святкова концертна програма, зібрана із виступів дитячих та чоловічих колективів. Звертаючись до глядацької зали, ведучий концерту Андрій Козлов сказав слова, які стали прологом для подальшого дійства. «Все трепетные чувства для вас сегодня в песнях, танцах и стихах». Саме таким видався концерт. Кожен артист, кожен колектив, який виходив на сцену, висловлював любов до жінки, матері, сестри, подруги.